У Брюсселі почався саміт Європейської ради. 27 лідерів ЄС зібралися обговорити серед інших питань і подальшу підтримку України та санкції проти Росії. Які шанси на ухвалення цих рішень, розпитаємо в Ірини Іванової. Вона працює в Брюсселі. Ірино, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, які заяви лідерів ти вже чула і що відомо на зараз?
Так, вітаю, Олександра. Я зараз у будівлі Ради ЄС, де триває саміт Європейської ради. Лідери Європейського Союзу завершують політичний сезон у Брюсселі. І програма саміту досить насичена. По-перше, вони обговорюють результати саміту в НАТО в Гаазі. Нагадаю, що там країни взяли на себе зобов'язання підняти витрати на оборону до 5% ВВП, зокрема і через російську агресію. Також будуть обговорювати питання економіки, наприклад, розглядатимуть наступний багаторічний бюджет ЄС та конкурентоздатність Європейського Союзу. Ну і, звісно, є на порядку денному питання, пов'язані з Україною, зокрема і продовження санкцій проти Росії. На столі 18-й пакет обмежень, який передбачає подальший тиск на економіку та на фінансовий сектор агресора. Зокрема, він передбачає розширення чорного списку тіньового флоту Російської Федерації, збільшення кількості танкерів, які потраплять до цього списку, а також поки що у пакеті є пункт про зниження ціни на російську нафту до $45 за барель. Але консенсусу серед країн щодо цього питання наразі немає. Деякі з них хотіли би, щоб цей пункт був узгоджений із країнами Групи Семи. Інші, наприклад, Литва, наполягають на тому, що пакет треба прийняти в тому вигляді, який він є станом на зараз. Прошу послухати президента Литви.
This is because of Russia's willingness to proceed, because Russia is pretending imitating negotiations, and I think absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire, and this is not the case.
Росія не бажає рухатися вперед у напрямку досягнення миру в Україні. Вона імітує переговори. Я вважаю, що абсолютно необхідною передумовою для будь-якої мирної угоди є припинення вогню. А цього немає. Тож наша відповідь має бути чіткою і сильною. Ми повинні запровадити 18-й пакет санкцій.
So our response should be clear and strong.
На мою думку, цей пакет є хорошим, потужним, достатнім.
We have to 18 package of sanctions.
Але, звісно, було б правильно уникнути будь-яких винятків і пом'якшень.
In my view, this package is good, strong, sufficient.
Ще одне питання, яке стосується України, це продовження євроінтеграції. Технічно наша держава готова відкрити перший переговорний кластер, але для цього потрібен консенсус 27 країн Євросоюзу. І є одна держава, яка виступає проти цього – це Угорщина. Сьогодні, перед початком зустрічі, Віктор Орбан під час спілкування з журналістами сказав, що його країна, що він накладе вето на це рішення, і він мотивує це тим, що в Україні досі триває війна. Мовляв, якщо Євросоюз інтегрує Україну, то разом з цим і інтегрує цю загрозу всередину Європейського Союзу, а Угорщині цього би не хотілося, каже прем'єр. Прошу послухати.
Egyhangú döntés kell, az nincsen.
Сьогодні не станеться нічого, що мало б юридичний вплив на вступ України до ЄС.
Ez nem fog megtörténni. Semmi olyasmi nem történhet ma, ami jog
Можна робити заяви, можна говорити, але у Євросоюзу не буде спільної позиції, тому що Угорщина цього не підтримує.
uniós tagság. Nyilatkozni lehet, beszélni lehet. De az Uniónak sem lesz közös álláspontja, mert Magyarország azt nem támogatja.
А хто з нами не згоден, будь ласка, 26 країн чи скільки їх там, можуть говорити, що хочуть.
De aki nem ért velünk egyet, jöjjön, 26 hányan vannak, azt mondanak, amit akarnak a szabadságban itt is.
Тут теж є свобода.
На підтримку України до стін Ради ЄС вийшли українські активісти. Вони влаштували там акцію протесту, закликають Європу бути більш рішучою відносно Росії і нагадали про ескалацію, до якої зараз вдається Російська Федерація, зокрема про обстріли Києва та інших міст України. Активісти просять Європейський Союз надати Україні більше систем протиповітряної оборони та ракет до них, а також конфіскувати російські заморожені активи на користь України, щоб Україна могла посилити власну оборону та проводити повоєнну відбудову. Також чекаємо на звернення президента України Володимира Зеленського до учасників сьогоднішнього саміту. І про розвиток подій я буду повідомляти вам надалі в ефірі. Олександре, тобі передаю слово.
Дякуємо тобі, Ірина. Обов'язково будемо чекати на твої нові включення. Я нагадаю, що з останніми новинами з Брюсселя і саміту лідерів ЄС була наша кореспондентка Ірина Іванова.